Відбулося останнє у 2025 році засідання сесії Фурсівської сільської ради. На початку фурсівський сільський голова Сергій Шаравара вручив відзнаки, в тому числі і державні, сім'ям наших захисників, а також відзнаку міністра оборони діючому військовослужбовцю.
Дякую. Служу народу України. Слава Україні!
Відзвітували за роботу і директори комунальних підприємств громади, а також старости старостинських округів. Та одним із найголовніших питань, звичайно, було питання про затвердження бюджету громади на наступний 2026 рік.
На 2026 рік обсяг доходної частини бюджету Фурсівської територіальної громади розрахований в сумі 171 мільйон 535,9 тисяч гривень. З них надходження до загального фонду складають 171 мільйон 35,9 тисяч гривень. До спеціального фонду 500 тисяч гривень.
Завдяки злагодженій роботі у громаді вдалося досягти значного збільшення дохідної частини бюджету.
Порівняно з фактичними показниками за попередній бюджетний період більші на 27 мільйонів 781,2 тисяч гривень або на 30,1%.
Як зазначив Сергій Шаравара, бюджет громади є збалансованим, актуальні потреби і освіти, і медицини, і військових та у цілому соціальної сфери враховані. Не менш важливим було і питання про встановлення офіційних меж громади. Кілька років поспіль велася активна робота із сусідами, аби межі були встановлені чітко, а головне справедливо, кажуть депутати.
Даний проект складається з графічної і текстової частини. Ми, як Фурсівська сільська територіальна громада, на сьогоднішній день межує з території Білоцерківської міської територіальної громади, Сквирської міської територіальної громади, Кожанецької селищної територіальної громади, потім Маловільшанської сільської територіальної громади і Володарської селищної територіальної громади. За даним проектом, межа Фурсівської сільської територіальної громади становить 27 446,9714 гектарів.
Відтепер можна буде розробляти і перспективні плани розвитку територій Фурсівської громади.
Це такий знакове питання для нас сьогодні, тому що ми знаємо, що спочатку була Фурсівська об'єднана територіальна громада, яка складалася із сіл Фурси, Чмирівка, Пищики, Безугляки, Матюші, Трушки. Тобто, а на сьогоднішній день вже у нас Фурсівська сільська територіальна громада складається з 11 населених пунктів, і саме в межах території цих населених пунктів і тої території, яка входила до відповідних сільських рад, ми затверджуємо територію Фурсівської сільської територіальної громади, і це для нас є уже в подальшому основою для того, щоб ми розробляли концепцію просторового розвитку території Фурсівської Сільської територіальної громади і в подальшому, в тому числі, комплексний план просторового розвитку території Фурсівської сільської територіальної громади, оскільки наша територія вже тепер має офіційну встановлену межу.
Також депутати прийняли рішення і по низці інших важливих для життєдіяльності громади питань. Дмитро Ніжельський, Денис Кущенко, новини, телеканал «Крокус».